Насправді, тут можна використати українську аналогію або аналогію, ну, події громадянської війни 100 років тому. Отаманщина.
Так.
Да, от, і це ж було не тільки там на території України тодішньої, але й в самій Росії, Григор'єв, там і багато інших прикладів було. Люди, які авантюристи, які з'являлися під час війни, які врешті-решт створювали свої власні армії, воювали ні за красних, ні за білих, а воювали за самих себе. І от Пригожин з цієї плеяди, от він відчув, що можна використовувати війну і власну інформаційну політичну активність для формування власного політичного капіталу і власного політичного іміджу. Він став однією з найбільш помітних фігур цієї війни. І він вже працює в цьому руслі. Я думаю, що він працює на власну перспективу, на власне майбутнє. І от тут теж цікава історія. Він продовжує залишатися інструментом Путіна. Але яким інструментом? Нова функція з'явилася – функція залякування. От специфічна репутація вагнерівців, оці публічні страти. Спочатку це використовувалося для залякування українців. Ну, вони думали, що психологічно так будуть нас ламати. Ефект був протилежний, навпаки, ненависть. Ненависть до Росії, до росіян, не тільки до пригожинців і вагнерівців. Але, як з'ясувалося, і це стало помітно, оці історії з кувалдою, ну, це вже там покарання власних зрадників і слабких, як з'ясувалося, це більш потужно впливає на Росію, на російські еліти, на пересічних росіян. І можна використовувати Пригожина і вагнерівців як інструмент залякування всередині Росії. І мені здається, Путін це теж став використовувати. Інша річ, він балансує. Якщо, ну, сталася ситуація от там на початку року, ну, наприкінці минулого року, на початку цього року, що Пригожин занадто вже став потужним, занадто став впливати на якісь рішення, став собі дозволяти, що називається, ні по чину, ні по рангу різні дії, заяви, і почався вал скарг до Путіна, що треба щось робити з Пригожином, інакше він руйнує традиційні правила і норми путінського режиму, діє не так, як ну, дозволяється. Тоді трошки посунули Пригожина, поставили на місце. І в кадрових, і в політичних питаннях, інформаційні трошки прикрутили, але все рівно Пригожин потрібний Путіну. І зараз ми бачимо теж, Пригожин трошки повертається. Його прикрутили, посунули, а зараз знов повертають, тому що він потрібний під Бахмутом, потрібний в Африці. Тому поки він буде потрібний Путіну, його будуть використовувати. Він ще йому потрібний, от як той самий <laughs> цепной пес, Але в чому значення феномену Вагнера і Пригожина, на мій погляд, це те, що, оце моя суб'єктивна думка, Пригожин вже стає міною сповільненої дії для Росії. Він вже стає загрозою для багатьох російських еліт. У нього є особисті конфлікти. Наприклад, ну, давній конфлікт з петербурзьким губернатором Бєгловим, це давно вже, да. От нещодавно виникнув конфлікт з єкатеринбурзьким губернатором. Ну і взагалі, да, конфлікт з військовим керівництвом, з Герасимовим, і не тільки. Він дуже конфліктна людина, як виявляється. Його бояться. А якщо бояться, то це призводить до формування такої, я б сказав, широкої антипригожинської коаліції. І от питання на майбутнє. Або Пригожина приберуть як дуже незручну і небезпечну фігуру, не стільки для самого Путіна, скільки от для російських еліт. А на війні можуть прибрати. Поки бояться, я думаю, але можуть прибрати. Оце один варіант. А інший варіант, якщо він залишиться не просто живим, і Вагнер буде під його контролем і не буде повністю анігільований на полях війни, тоді рано чи пізно саме Пригожин і ЧВК «Вагнер» стануть тими суб'єктами, тими чинниками, які розпочнуть внутрішню війну в самій Росії. Війну за владу, за ресурси. Уже очевидно, що у Пригожина є політичні амбіції, він же їх не приховує. От я не знаю, чи